Добрий день, підписники та слухачі каналів Vox veritatis та Fox veritatis. Сьогодні буде лекція на тему формування етнічної ідентичності. Нагадую, що в лекції розглядаються етапи, напрямки формування етнічної ідентичності на українських землях у період середньовіччя. Сьогодні ми поговоримо, як в джерелах фіксується термін «Русь», «русин», «руський». В попередньому відео ми говорили про боротьбу західноукраїнських Даниловичів і східноукраїнських Ольговичів за Київ та спадок Русі. І оця боротьба фіксується в джерелах як зміна місцевої топоніміки і етноніміки. І це не випадково, адже етнічна ідентичність, як правило, відображається в загально прийнятій самоназві. Автор Генсьорський детально аналізує процес поширення назви «Русь» на різні території та населення Русі України, а також фіксує відображення його в джерелах. Оцей автор показує, що саме з кінця 12-го, початку 13 століття назва Русь як топонім, тобто назва території, і етнонім, тобто назва народу, та похідні від неї починають вживатися стосовно території сусідньої з Київської Чернігівської землі. Очевидно, не випадково, оскільки Чернігів з округою в недалекому минулому також належав до Русі у вузькому літописному цьому сенсі. Зокрема, про це є відомості в Іпатіївському та Новгородському першому літописах найстарішої редакції під 1180 роком, це кінець 12 століття, та в Іпатіївському літописі під 1237 роком, це початок 13 століття. А з початком 13 століття топонім Русь і етнонім Русь в множині, бо Русь в множині використовувалась, і русин в однині починають вживатися стосовно Галичини і Волині. Хоча до цього, ще й на початку 13 століття, іноді укладачі Галицько-Волинського літопису протиставляють Чернігів Русі у вузькому значенні свого слова, наприклад, під 1213 роком. Ну, це, можливо, пояснюється протистоянням чернігівських і галицько-волинських князів в боротьбі за Київ та незавершення цього об'єднавчого процесу.
Водночас, що дуже цікаво, на Чернігово-Сіверщині, що поступово починає називатися в джерелах просто Сіверщиною, етнонім похідний від Русі в означений час, тобто кінець 12-го, початок 13 століття, так і не утвердився. Натомість джерела повідомляють про жителів Сіверської землі як севрюків, яких більшість дослідників нині вважає нащадками літописних сіверян. На сторінки джерел вони потрапляють з самого початку 15 століття, хоча, судячи з усього, їх існування можна констатувати вже в 14 столітті. Спочатку західна межа території севрюків, очевидно, полягала дещо східніше від Дніпра, але незабаром до севрюцьких теренів увійшло практично все українське лівобережжя без крайніх південних районів аж до нинішнього міста Дніпро і Сіверського Донця, а також прилеглі території сучасної Росії до Верхньої Оки і річки Хопер на лівобережжі Середнього Дону. Стосовно цієї етнічної природи севрюків одностайності в істориків нема. Ну, наприклад, російські автори Бузін, Єгоров, Власова відносять їх до субетносів або етнографічних груп росіян. Український же етнолог Пономарьов вважає їх субетносом українців. Є російські дослідники, які вбачають в севрюках ще один східнослов'янський народ, ну це Ракітін, або відстоюють близьку позицію, як Багновська, що це особлива група давнього східнослов'янського населення. Аналіз взаємин севрюків з українцями, росіянами, білорусами свідчить, що це і справді, скоріш за все, була окрема етнічна спільнота на кшталт розглянутих вище земельних, яка зберігалася з давніх часів і, будучи віддаленою від центрів об'єднання трьох відомих східнослов'янських народів, тобто від Києва, Москви і Полоцька. Сіврюки мали осібну самосвідомість, сприймали українців або в джерелах це русини, черкаси, а також росіян, в джерелах це русські люди, та білорусів як не своїх, інших, чужих, був у них і свій етнонім. До того ж свідчень самих севрюків про власну самоназву ми не маємо. Тому лише можемо припустити, що серед них, серед севрюків, як нащадків літописних сіверян, не поширилася самоназва, похідна від політоніма і топоніма Русь, як це відбувалось в українців. Русь – русин, у росіян – русські, частково у білорусів – русини. Хоча, забігаючи наперед, зазначимо, що білоруси в 14-17 столітті не мали власної назви, тобто не мали власного єдиного ендоетноніма. Слід наголосити, що останній виявлений нами випадок уживання етноніма Русь-Русин стосовно Сіверщини зафіксований північними літописами Лаврентіївським, Першим Воскресенським, Никонівським, у зв'язку з подіями навколо так званих Ахматових слобід і кривавого конфлікту між татарським баскаком Ахматом та місцевими князями під 1283-84 роках, хоча насправді історики вважають, ці події відбувалися трошки пізніше, в 1287-1291 році, тобто кінець 13 століття. Разом з тим, етнокультурно севрюки були близькими до українців-русинів, з якими до початку XVI століття перебували в складі єдиних державних організмів. Періодичне правління в Києві з кінця XII століття чернігівських князів, а потім наступна належність цих територій до Великого князівства Литовського. І інтенсивно взаємодіяли в господарській, культурній, політичних сферах, залучені до загальноукраїнських суспільних і етнічних процесів. У результаті відбувалося перетворення севрюків на субетнос українців. Але цей процес перервало завоювання в 1500-1503 роках, це початок XVI століття, Сіверщини Московію, що севрюки загалом сприйняли негативно. І хоча частина їх входила до складу військово-служилого стану, була задіяна Москвою в сторожовій службі на прикордонні з Диким полем, у часи смути на зламі 16-17 століть вони підтримали такі повстання Івана Болотникова, обох Лжедмитріїв, інших самозванців і заколотників, виявивши такий своєрідний сепаратизм, ну і антимосковізм умовно. У відповідь московський уряд організував проти севрюків низку каральних акцій, від яких, а також від воєнних дій впродовж 16-го, початку 17 століття, вони дуже постраждали. Ситуацію це погіршили масовані переселення московським урядом на Сіверщину служилого населення, селян різних категорій, яких усіх наділяли землею за рахунок місцевого населення. Тож наприкінці 17-го, на початку 18 століття севрюки зникають зі сторінок джерел, оскільки рештки їх були асимільовані цими переселенцями. Мені особисто оце нагадує ситуацію кінця 15-16 століття, коли московити знищили Новгородську республіку, бо новгородці, за свідченнями сучасних етнографів, лінгвістів, істориків, за мовною ознакою були ближче до західних слов'ян. Тобто це була окрема етнічна група, яку знищила Московія, знищивши еліту і переселивши на території Новгородщини, Псковщини жителів із центральних районів сучасної Росії.
На заході Чернігівщини, де численне севрюцьке населення через близькість Дикого поля зосереджувалося лише в районах Новгорода-Сіверського та Путивля, у верхів'ях лівобережних рік воно було асимільовано переселенцями з українського правобережжя, що масово з'явились тут в ході Хмельниччини і руїни. І тут хотілося б зробити такий власний, профанний, непрофесійний висновок, чи, скоріше за все, таке спостереження. Просто нагадаю, що в доруський період на території України фіксуються дві археологічні культури. Це Лука-Райковецька на правобережжі у 8-9 століттях і Волинцевська-Роменська на лівобережжі і західному березі Дніпра в другій половині 8-9 століттях. За свідченням доктора історичних наук Володимира Барана, я вже згадував це, гончарні вироби цих двох археологічних культур схожі на 80-85%. От чи не є ці археологічні культури в минулому відображенням потім майбутніх наддніпрянців, Русь, да, які умовно стали назватися, і севрюків. А в принципі це дуже схожі між собою археологічні культури. А з часом і севрюки просто пропали і були асимільовані або росіянами, або українцями. Усвідомлення книжниками Галичини і Волині своєї належності до Русі бачимо вже в тому, як в 1201 році галицький літописець записав, що князь Роман Мстиславич, ну нагадаю, волинський князь, який об'єднав Волині Галичину, от, він називається самодержцем всія Русі. А володів він тоді, власне, середньо-наддніпрянською Русією і Галицькою і Волинською землею. І далі літописець весь час підкреслює руськість як свою, так і своєї землі, що відзначив свого часу ще Михайло Грушевський. Тоді ж етнонім Русь, русин, утверджується на Закарпатті, що свідчить про усвідомлення його мешканцями етнічної єдності з населенням решти руських земель. Зокрема, угорські джерела 11-13 століття називають руського князя, руську чи русинську марку, людей, до яких імен додають слово «русин». Поширення назви Русь на Закарпаття з Середнього Подніпров'я пояснюється по-різному. І його входженням до складу Руської держави, зокрема Галицького князівства, щоправда на короткий час, і як наслідок міграцій до того ж останніх з території Русі в тому-то літописному вузькому значенні цього слова. Саме цим зарубіжні дослідники пояснюють називання закарпатських слов'ян русинами в угорській державі самими ж угорцями.
Адже, наприклад, словаки зберегли давній спільнослов'янський ендоетнонім словени, тобто власну назву, саме тому, що вони спочатку єдині з усіх слов'ян опинилися під владою мадяр, тобто угорців. І в усякому разі, коли формувалася словацька етнічна спільнота, у цій державі ані самі предки словаків, ані мадяри не проживали разом з іншими слов'янами. Мадяри називали їх тюркським терміном «тот», закарпатських же слов'ян вони почали зразу іменувати русинами. Народоназва словени, як зазначають дослідники, відокремлювала підугорських слов'ян від поляків і русинів, що мешкали по інший бік кордони Угорської держави. Вважаємо, що жителі Угорщини після того, як закарпатська частина території Русі в XI столітті увійшла до складу держави Мадяр, могли перенести колишній політонім, тобто політичну назву, на саме населення. Тим більше, що їм було відомо самоназва жителів Русі «Русь» в множині, «Русин» в однині. Як би там не було, але дослідник Генсьорський пише, цитую, «Наведені, а також інші дані свідчать про тісний зв'язок населення Закарпаття з Київщиною з найдавніших історичних часів». І підсумовуючи аналіз динаміки давньоруської етнонімії стосовно Росії і України, цей вчений зазначає, таким чином, протягом 13 століття термін «Русь» в його етнічному значенні охопив усі південні і південно-західні землі, це землі сучасної північної і західної України, тобто землі, заселені слов'янським протоукраїнським населенням. А дещо нижче дослідник зазначає, на південно-західних, тобто українських землях, термін «Русь», як вказано вище, вже в 13 столітті усталився як етнічний термін. Таким знаходимо його і в 14, і в наступних століттях. Тобто термін «Русь» на територію сучасної північної України, бо саме вона була заселена слов'янами, усталився саме в 13 столітті, ну, трошки раніше, ніж там самоназви інших європейських народів, я згадував про це в попередній лекції. На території Московської держави узагальнений етнонім, що витіснив тамтешні земельні оці етноніми ростовці, суздальці, розанці, новгородці, псковичі, утверджується дещо пізніше, з 14-15 століття, але переважно в XVI столітті Генсьорський пише: до кінця XIII століття північні літописи, як і раніше, користуються ще здебільшого назвами за місцевостями – новгородці, суздальці, розанці і тому подібне. Але навіть у XVI і XVII століттях у Московії, де саме тривав процес політичного об'єднання, що супроводжувався запеклими, жорстокими війнами, ну, приєднали новгородську землю, ще часто траплялось словосполучення «русские люди», а не просто один етнонім. Тут самоназва, похідна від Русь, утвердилася, як бачимо, вже в формі «русские», що утворена за іншою моделлю, ніж Русь множина, русин однина. Русин, за Генсьорським, є субстантивом. Руський первинно було атрибутивом, який зазнав субстанцивації. Тобто, то завжди, коли ми тролимо росіян, кажемо, що українець русин – це іменник, а русський – це прикметник. Ну, дійсно, це було атрибутивом, позначало русские люди, русские було прилагательним, русские люди существительним. Вот, русский, відповідно, був атрибутивом, але зазнав субстанцивації, тобто з часом слово «русский» із прилагательного стало іменем существительним. Етнонім же Русь-Русин на російських територіях ніколи не мав великого поширення, не був самоназвою, вживаючись раніше лише в обмежено в канцелярській мові, і то під впливом Київської писемної школи, тобто випускників Києво-Могилянської академії. Тоді ж етнонім Русь-Русин приходить і в Білорусь, але українці віддавна називали білорусів Литвою і Литвин в однині, пізніше Литвини, відрізняючи тим самим їх від себе. До того ж, етнонім Русь-Русин в Білорусі так і не утвердився до кінця у ролі загально прийнятої для всіх самоназви, як, до речі, і народна назва Литвини. Білоруси й надалі в спілкуванні між собою віддавали перевагу земляцьким етнонімам, тобто тутейші, там могиляни, городняни і так далі. Білоруси – це ближче до російської назви цієї території. Як відомо, самоназва кожного народу є дуже важливим феноменом його етнічного життя, оскільки виступає основним індикатором наявності етнічної самосвідомості, ідентичності, а отже й самого етносу. Етнічна самосвідомість, зафіксована в самоназві, вважається основною ознакою існування народу.
Першою самоназвою, яка була спільною для всього слов'янського населення Русі України, тобто сучасної території України, і поширення якої фіксується у 13 столітті від середнього Подніпров'я до Закарпаття, і була Русь у множині, русин в однині. Чекайте наступної лекції, яка буде вже останньою.